Вітаю! Подивіться на ці чудові сходи розсади синіх. Я так радію, що мої зусилля не були марними. У цьому відео я поділюся з вами секретами успішного вирощування розсади синіх. Ви дізнаєтеся про вибір насіння та підготовку ґрунту, правильний посів та як отримати 100% схожість синіх. Приєднуйтеся, щоб отримати корисні поради та виростити чудову розсаду синіх. Секрет успішного вирощування розсади синіх залежить від вибору насіння, сорту синіх. Багато років застосовую висів свого насіння. Як це я роблю? З осени я відбираю найкращі сині. Це ті сині, які з'являються першими на кущі. Я їх зберігаю на синіх до осени. Потім зриваю і зберігаю у кладовці. От ви їх зараз бачите. Сині лежать до весни, а потім я вибираю з них насіння і висіваю в ґрунт на розсаду, забезпечуючи 100% сходи. Висів розсади будемо проводити у два контейнери. Один зеленого кольору, інший білого. Вибираємо насіння синенького і приступаємо до посіву. В довільному порядку розсіваємо насіння синіх. Зверху засипаю невеликим шаром ґрунту. Та рясно поливаю. Аналогічно висіваю сині в білий контейнер. Перші сходи з'явилися на шостий день від посіву. Оптимальна температура для проростання насіння 25-30 градусів. Після появи сходів треба знизити температуру до 18-20 в день і 15-17 вночі. Баклажанам потрібно приблизно 60-70 днів від посіву до висадки в ґрунт. Для висадки 10 травня в відкритий ґрунт розсади синіх оптимальний час посів баклажанів на розсаду – початок середина березня. Все залежить від сорту синіх. Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропустити нові відео про вирощування розсади. Ставте лайки та залишайте коментарі, якщо у вас є запитання або поради. Поділіться цим відео з друзями, які також вирощують розсаду. Дякую за увагу. До нових зустрічей!